Окрім вас, інших осіб, які управляють містом. На сьогоднішній день ми так розуміємо, що не є визначеним не юридично, в юридичній площині, хто є голова міста.
Інформація щодо виготовлення е, других печаток була над- надрукована в Ірпінському віснику. От, е, за підписом виконуючого обов'язки е, Ірпінської, голови Ірпінської міської ради.
Ні, це нас не цікавить. От ваше політичне, якби, бачення сьогоднішньої ситуації. Яку відповідальність зараз ви на себе берете? Ми, як громадські організації, що маємо зараз робити? Ну, якби так.
Ну, я на сьогоднішній день е, працюю.
Ну, ми можемо брати там кійки і виганяти будь-яких людей, окрім вас. Тобто, скажіть, будь ласка, от що?
Ну, <laughs> я, ну, я такого розпорядження не можу давати, це ж ви прекрасно знаєте, так.
Чи вас теж, якби? Ні, ну, ну, ну зараз ми, ми теж робимо політичне, якби, ми розуміємо, що складна політична ситуація, і від вас ми хочемо, якби, вже динамічно розуміти, що робити, Богдан Омелянович.
Ну.
Тобто, в принципі, от я пишу на камеру для того, щоб ми розуміли, от гром-, представники громадських організацій, як е, припинити безлад і вислухати от вашу політичну заяву там, і інших політиків, які є в міській раді. Ми насправді будемо фіксувати в міліції, але міліція і, і навіть прокуратура не має права втручатися, ви знаєте, в політичний процес. Вони кажуть, що от ті, як би, факти, е, збори, сесії, перевибори, вони взагалі якби не втручаються в цей процес. Тому зараз ми от теж, представники громадських організацій, робимо, ну, якби політичні такі от, якби, кроки і маємо знати наступний крок. Ваш, наш.
Ну, я можу зазначити, що це було, ну, е, чисте рейдерське так, захоплення влади. Ну, ви ж знаєте, що
Ми вас підтримуємо, ми створили комітет антирейдерський і так далі.
так, е, сесія була не, нелегітимна, я думаю, що це буде і доведено е, в суді.
Це вже факт. Ні, нас юридична площина не цікавить. Нас політичні кроки цікавлять. Що ми робимо?
Ну, ми працюємо далі.
Ми збираємо вічі, чи що ми робимо?
Е, з- е, Завтра, двадцять шостого липня, завтра о п'ятнадцятій, е, в сімнадцятій годині, е, так, о, відбудеться зустріч е, громади зі мною, виконуючою обов'язки міського голови.
Населення.
От. Я думаю, що громадськість е, м, відповідно і дасть мені доручення і сама прийме рішення щодо е, подальшого, е, подальшої роботи.